Привіт! Це Академія Galaxy. Девіз цього курсу – вчитись, творити, дивувати. Так, сучасний контент дуже вибагливий і не стоїть на місці. Щоб бути поміченим, потрібно залишатися в тренді. А якщо у ваших руках вже є сучасна і якісна технологія, вам залишається лише увімкнути фантазію і діяти. А в цій лекції ми розберемо питання ракурсів, або ж як звичайні об'єкти зробити по-справжньому цікавими в кадрі. Погодьтесь, сучасні соціальні мережі дуже полюбляють нестандартні погляди на звичні речі. Тоді не втрачаємо час і перейдемо до практики. Будемо навчатися мистецтву обирати влучний ракурс разом з Сашою Наконечною. Насправді більшість людей робить фото в звичайному режимі, на рівні очей, без додаткових налаштувань. Але ж чи буде таке фото якимось особливим? Навряд чи. А зараз камеру розташовуємо максимально близько і до моделі, і до землі. І перемикаємо основну камеру на ультраширококутну. А тепер покажемо цікаве рішення для фото із дзеркальною стіною. Спочатку, як це роблять зазвичай, коли не заморочуються. А тепер обираємо режим "Портрет", щоб розмити передній план. Потрібно, щоб камера була розташована максимально близько до стіни. Тримайте фокус на обличчі. Якщо при цьому фото стає світлішим, можемо поправити експозицію. Напевно, кожен з вас хоч раз в житті спробував знімати панораму. А чи кожного разу ви були задоволені результатом? Нехай це залишається риторичним запитанням. А ми продемонструємо, як оптимально використовувати цей режим фото, щоб це було дійсно красиво. Обираємо локацію з вертикальною перспективою. Під час зйомки модель має стояти нерухомо. Смартфон ставимо горизонтально, щоб отримати більш наповнений кадр. А тепер плавним рухом, починаючи з ніг моделі і до самої верхньої точки, ми повільно підіймаємо камеру. Якщо ви не впевнені в плавності руху, можете використовувати штатив.
Якщо ви вважаєте, що ракурс як інструмент для створення цікавого контенту актуальний тільки для режиму фото, то це не так. Погодьтесь, в тих відео, які дійсно захоплюють, важливі не тільки динаміка, яскраві локації, цікава тема. Це все не матиме змісту, якщо не додати цікаві ракурси. Ви можете знімати відео просто на прогулянці і навіть в один кадр. При цьому модель може просто стояти, а ви рухаєте камерою, змінюючи різні ракурси. Не забувайте вмикати суперстабілізацію. А в монтажі використовуйте прийоми сповільнення та прискорення. Це додасть відео динаміки. Хочете ще більше цікавого та навчального контенту? Тоді приєднуйтесь до нашої спільноти Galaxy Academy, де ви знайдете багато цікавих порад від наших менторів та експертів, спілкування у колі однодумців, цікавий ексклюзивний контент та, звісно ж, челенджі з подарунками. Вся інформація в описі під цим відео. Створюйте ваші рілс про фото і відео з наших лекцій та публікуйте в Instagram з хештегами Nightography та Galaxy Academy та вигравайте подарунки.